Слава Ісусу Христу! Черговий раз звертаюся публічно до глави Української греко-католицької церкви Святослава з болючими питаннями, які дійсно болять. Ваше Преосвященство, очолювана вами Українська греко-католицька церква сьогодні перебуває в глибокій кризі, а вірних ви провадите до гріхопадіння. В нашій церкві сьогодні немає ні єдності, ні святості. Питання: чи ви свідомо це робите, чи несвідомо? Якщо свідомо, то можна припустити, що коли ви служили єпископом в Аргентині, то були завербовані спецслужбами Росії. Якщо не свідомо, то вам, ваше преосвященство, бракує ще додаткових богословських студій, або принаймні прочитати історичні матеріали, факти і документи нашої Вселенської церкви, а також аргументи, яка церква справжня. Таких авторів: Отець Юліан Дудкевич «Як постав розбрат у Христовій церкві і як він відбився на історії нашого народу». Отець Софрон Яциків чину святого Василія Великого «Пізнаймо правду, і вона з'єднає нас». Отець професор Петро Табінський «Єдність Української церкви з апостольською столицею за святого Володимира Великого». Отець Дем'ян Богун чину святого Василія Великого «Як ми йшли до схизми». Професор Ярослав Заборовський «Дещо про терміни». Львівсько-архієпархіальні відомості від 20 березня 1918 року, в яких рішення конференції Галицького греко-католицького єпископату за участі митрополита Андрея Шептицького.
Отець Софрон Яциків, чину святого Василія Великого, різниця між наукою віри християнсько-католицької церкви та наукою віри християнсько-схизматичної церкви. Отець Петро Герелюк-Купчинський, мученики за святу єдність з апостольським престолом. Отець Маркіян Когут, думки про невластиве слово православний. Отець Дем'ян Богун, чину святого Василія Великого, наша церква католицька. Блаженний єпископ Григорій Хомишин, про слово православний. Єпископ Софрон Дмитерко, чину святого Василія Великого, увага! Спадкова хвороба. Отець Ізидор Гончар, чину святого Василія Великого, парох Херсона. Роздуми про єднання. Власне, ці історичні матеріали і документи мали б вивчати студенти в духовних семінаріях, вірні, священники, єпископи і митрополити. Але вам, ваше преосвященство, вигідно керувати невігласами. Чому ви так завзято і настійливо наполягаєте, щоб на святій літургії молилися лише за православних християн, хоча християн є багато, і римо-католики, і греко-католики, і православні та інші християни, то логічно буде і правильно, щоб ми молилися за єдність усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно. Невже ви гравітуєте до московитів? Чому ви ігноруєте рішення конференції Галицького греко-католицького єпископату за участі митрополита Андрея Шептицького від березня 1918 року, в якому чітко вказано, що від хвилі, коли се розпорядження дійде до відомості, кожний священник, так світський, як і монах, відправляючи службу Божу, має опускати слова православних християн на великім вході перед словом воїнство? Невже ви не розумієте, що в Україні як ніколи під час війни так необхідна єдність?
Ваше Преосвященство, нема в нашій українській греко-католицькій церкві і святості. Чому ви так наполягаєте, щоб на святій літургії вірні не поклонялися в покорі навколішках перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією? Адже людина не гідна приймати Пресвяту Євхаристію стоячи. Наші діди і прадіди завжди трималися наших прабатьківських віковічних традицій і обрядів. Вони просто вірили в реальність того, що відбувається на престолі під час служби Божої, реальність Голгофти, на якій вони були присутні. Вони знали, що причастя на колінах має експіаційне значення. Невже ж хтось із нас посмів би стояти, побачивши перед собою живого Ісуса? Але чому декотрі вірні стоять перед найсвятішими тайнами? Це свідчить про те, що ті вірні не вірять в Бога. Бо вірити в Бога значить вірити в Його реальну присутність у найсвятіших тайнах. В цьому і є найглибша суть католицької віри, за яку страждали по тюрмах і Сибірах наші мученики ХХ століття, єпископи, священники, монахи і монахині та й вірні. То виходить, що жертви наших мучеників намарні. Ваше Преосвященство, причастя на колінах – це не латинський обряд, а вияв нашої віри в реальність євхаристійної жертви. А служба Божа – це не весільний бенкет, гостина чи вечеря, а жертва, яку Христос складає на престолі Голгофті в найсвятіших тайнах. Ви маєте шанс виправити помилки наших попередників і кардинала Любачівського, і Любомира Гузара, і ваші власні. Задля єдності і святості в нашій католицькій церкві східного обряду. Нехай Господь Бог просвітить вас, провід і священників Святим Духом. Дякую за увагу. Шановні мої друзі, рідні, близькі, знайомі, Ставте вподобайки, коментуйте, не бійтеся, не бійтеся правди, бо тільки правда визволить і об'єднає нас.